Відео підготовлено студентами групи сто двадцять два тридцять сім Приймаком Іваном та Чемериською Ренатою, що була зроблена на основі чотирнадцятого випуску студентської газети на тему «Дивовижна глюкоза». Глюкоза або виноградний цукор, або декстроза – один із основних носіїв енергії біологічних об'єктів нашої планети. Структурна ланка глюкози є складовою крохмалю, глікогену, а також дисахаридів. Зустрічається в природі у вигляді сиропів практично усіх фруктів та ягід, наприклад, у винограді. Особливо фізичні та хімічні властивості визначаються молекулярною будовою глюкози. Як правило, в природі зустрічається Д-глюкоза, структура якої містить циклічний елемент. Саме завдяки такій структурній будові глюкоза існує у двох модифікаціях – альфа-Д-глюкози та бета-Д-глюкози, які відрізняються просторовою орієнтацією активної гідроксильної групи. У процесі створення розчину у воді обидва типи глюкози взаємно перетворюються один в одного. Експериментально доведено, що незалежно від концентраційного співвідношення альфа та бета модифікацій у стартовому розчині встановлюється строго певне їх рівноважне співвідношення. При температурі розчину тридцять один градус за Цельсієм шістдесят два відсотки бета-типу та тридцять вісім відсотків альфа-типу і мало змінюється при зміні температури. Така поведінка обох типів глюкози може бути повністю пояснена різною величиною енергії зв'язку їх активних гідроксильних груп. У цьому випадку середній час існування глюкози в бета-стані більший, ніж відповідний час у альфа-стані. Рівноважний розчин характеризується сумісною оптичною активністю, тобто повертає площину поляризації на кут п'ятдесят два градуси. Слід відзначити, що час встановлення альфа-бета рівноваги залежить від пе аш розчину, хоча не впливає на величину рівноважного співвідношення концентрацій. Змінити рівноважне співвідношення концентрацій можливо хімічно, наприклад, при дії на глюкозу аміачним розчином оксиду срібла. Гіперглікемія – це стан, при якому рівень цукру глюкози в крові стає занадто високим. У людей з цукровим діабетом організм не виробляє достатньо інсуліну або не використовує його належним чином. Це може призвести до гіперглікемії. Інші стани, такі як інфекції та стрес, також можуть спричинити гіперглікемію. Симптоми гіперглікемії можуть включати посилена спрага, часте сечовипускання, сухість у роті, голод, втома, Затуманення зору, схуднення, повільне загоєння ран, свербіж шкіри, інфекції шкіри та сечовивідних шляхів. У деяких людей з гіперглікемією не виникає жодних симптомів. Гіпоглікемія – це стан, при якому рівень цукру, глюкози в крові стає занадто низьким. Глюкоза є основним джерелом енергії для організму, і коли її рівень падає, це може призвести до ряду симптомів. Симптоми гіпоглікемії можна розділити на дві категорії. Адренергічні симптоми, викликані викидом гормонів адреналіну та глюкагону у відповідь на низький рівень цукру в крові. Ці симптоми включають тремтіння, пітливість, прискорене серцебиття, тривога, нервозність, голод, блідість, слабкість. Невроглікопенічні симптоми, викликані дефіцитом глюкози в мозку. Ці симптоми включають сплутаність свідомості, дезорієнтація, невиразна мова, слабкість м'язів, судоми. Ускладнення гіпоглікемії. Якщо її не лікувати, гіпоглікемія може призвести до серйозних ускладнень, включаючи судоми, втрата свідомості, кома, смерть. Для попередження подібних симптомів проводять моніторинг рівня глюкози в крові. Також існує тест з семірками, запропонований у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Пацієнту пропонується проводити віднімання семірок від числа сто з одночасним використанням вимірювання концентрації глюкози в крові. Дякую за увагу!